Доброго всім вечора, це doGames, і ми продовжуємо грати в гру Зоряні війни Галактика героїв. Сьогодні перше грудня, і сьогодні вже буде сорокова серія наших походеньок в цій грі. Я вас вітаю, сьогодні у нас буде нормальне галактичне випробування. Заберемо нагороду за епізод трек, зробимо chopper в реліки, піднімемо Геру в реліках, тобто буде такий вечір реліків. Розбираємо пошту, доб'ємо битву на моди, сходимо ще на одну галактичну подію і почнемо потрошечки, потрошечки рухатись до першої легенди. А також підіб'ємо підсумки другого місяця зовсім трошки. Тож погнали. Е, тож погнали, зайдемо в епізод пас. Дивіться, що у нас тут сьогодні. Епізод квести, нам треба галактичні випробування чотири з п'яти. І якщо я прав, тут в другому сезоні також галактичні випробування, також п'ять. Ага, ну теж непогано. Тож, ідемо на подію. І дивіться, в нас сьогодні б'ємо сітхів, бонус для Галактичної Республіки. Знов таки, да, тут у нас Хуєнг, тут у нас епізод пас, але Lucky Shot виграти битву, зробивши тридцять критичних ударів. І це ми можемо зробити. Чесно, можемо і цю вимогу робити в теорії. Якби в нас була трошки прокачаніша пачка, давайте я вам покажу. То Галактичної Республіки, на самом деле, дуже і дуже багато. Просто ми не доходимо її качати. Дивіться, скільки її. Ціла купа. Навіть в нас її багато, ми можемо, в принципі, якусь пачку зібрати, якісь навіть тут п'ять, чотири, тут, скоріше, теж чотири зірки. Тобто Кіт Фіст взагалі сімизірковий, ер два де два сімизірковий. Але треба час і ресурси, тож ця умова також досить нормальна для нас. Давайте, я не знаю, виберемо. Давайте на п'яту сходимо. Нашою основною пачкою, давайте спочатку без цього хлопця. Ну, думаю, думаю, затащимо. Давайте спробуємо. Кидаємо, звісно, нашу пасівочку, фокус на цього хлопця, ну і, в принципі, автобоєм всіх виносимо потрошечки. Дивіться, ми виконали раз, два, три, чотири, п'ять умов. І що я вам хочу сказати? Раніше, пам'ятаєте, як було галактичне випробування? Ти добивав до якогось категорії очок, бачив, що далі треба там двадцять двадцять п'ять очок, і такий, е, далі нема сенсу бити навіть на трошки. То зараз є сенс у всьому цьому. Бо за кожний етап дають очки. А очки – це галактичний пропуск, точніше епізод. Ми проходимо, отримаємо нагороди. Тобто це має сенс. Давайте забіжимо на другу, сходимо нашим Хюєнгам, отримаємо ще дві нагороди. Хай будуть. Тут буде дуже швидко, автоудар, да. Забираємо. Угу, да, ще дві нагороди. Ну і не знаю, давайте спробуємо сходити на шостий тір. Якщо ми її затащать, ми зробимо ще чотириста сімдесят п'ять очок. Це непогано, одна десята перепуск, ну, цього епізоду, тому має сенс. Не впевнений, що у нас вийде. Давайте спробуємо.
Да, вибираємо фокус на цього. Так, це у нас стант пішов, асіст на Рекса пішов. Далі оця мене не подобається подруга. А тобі стан з асістом. М. Б'ємо спецударами тільки для того, щоб всі активувалися по пасівці Рекса. Да. Ревана ми виносимо. Угу. Друге життя в нього. Не страшно. І добиваємо Дар Талона. В принципі, не складно. Як бачите, мої фенікси тащать, і зараз ми будемо їх ще посилювати. Да, забираємо нагороду, чотириста сімдесят п'ять, це дуже круто. Я вас вітаю. В принципі, шостий tier взяли, сьомий, ну, навряд чи ми затягнемо. Ревант в третій зета в реліку, навряд чи. Тим не менш, непогано. Давайте тепер перейдемо в наш епізод, зайдемо в квест, заберемо нагороду за п'ять цих. Да, вісім тисяч очок забираємо. Бачите, ми не так багато і зробили, але отримаємо дуже багато очок, і зараз подивимось, що ми отримуємо за цю нагороду. Угу. Дивіться, у нас було шосте, ми забрали. Це для крафта модів круто, це шмотки непогано, це кусок інжектора круто. Валюта, також прокачка модів, омікрончик, прокачка модів. Далі в нас все, кіротека. Ну, п'ять тисяч взагалі не проблема, роблячи навіть просто квести. Тут у нас цікавинка, чотири штучки, хай будуть. Знову шматочки інжектора. Це мені дуже подобається, дуже вам раджу робити квести, робити їх кожного дня. Дивіться, що в епізод квестах. Бачите, це ми закрили, тут скоро будемо бити боса. Закриємо, слайсити моди заслайсимо не проблема. Виграти три ship battles, як мінімум з двома Galactic Republic Ships in your fleet. Давайте виграємо. Заходимо в нашу аренку, вибираємо якогось, та взагалі без різниці. І візьмемо, от, дивіться, два галактичні республіки. І я думаю, дуже швидко зараз розвалимо на автобой, взагалі без проблем. Ще й піднялись в рейтингу на арені. Треба все-таки трошки проходити кораблики. Давайте подивимось, чи нам зараховується епізод. Е, так, треба буде ще дві перемоги. Взагалі не бачу з цим проблем. Отримуємо дві тисячі валюти, це майже половина етапу епізоду. Я вам обіцяв, що ми будемо швидко прокачуватись. Ну, то дивіться, ми робимо третього нашого relics, це chopper. Так, відкриваємо тринадцятий tier, у нього відкривається relic нуль. Давайте зайдемо, зробимо його першим реліком.
Так, непогано. Ну, давайте з другим зробимо. Зараз піду далі і зроблю третім, відчуваю. У мене дуже багато нафармленої валюти. Давайте третім зробимо. Взагалі не жалко, тим паче ми знаємо, як дуже швидко і дешево отримувати relic валюту. Угу, третій буде. А далі я хочу апати п'ятий нашу Геру, але спочатку давайте трошки поламаємо валютки. Подивимось, що у нас тут відбувається. Так, цієї стало мало, перший tier. Так, трошки треба її доламати. Оцього хламу нам по чотириста штук взагалі не треба, тому не бачу з цим проблем. Конвертуємо з другим тіром. Трошки у нас будуть в майбутньому проблеми. Поки що їх нема, тому ламаємо те, що можемо ламати. Да, і тут, бачите, ціла купа непотрібних ресурсів. Так, третій. Третього поки достатньо. От четвертого в нас не вистачає. Давайте підемо покрафтимо наш ем ка три. Заходимо в нашу гриф карга. Наскільки пам'ятаю, да, тут крафтимо. Упс, місклік. Е, крафт. Крафт. Так, треба це робити трошки уважніше, бо нас скидує на верхній рівень, і тоді ми крафтимо не те, що потрібно. Тим не менше, докрафчуємо, переходимо назад. Єдине, що я не буду ламати прям всі частинки. Мені здається, мені там треба буде для першого порядку, але я трошечки поламаю. Ну, десь так. Так. І давайте вже поламаємо цю, раз їх так багато в нас. Давайте отак от, до двадцяти. Угу. Хай буде. Кого я хочу підняти relic, це Геру. Бачите, у нас вона третя. Хочу підняти її до п'ятого. Подивимось, чи нам вистачить ресурсів. Цих без проблем. Цих, я думаю, також вистачить. Так, четвертий. Угу. І п'ятий. Та, без питань. Ну і мені здається, що в нас достатньо ресурсів, може і на chopper щось буде, перепаде. Да, в нас цього ресурсу поки нема. Ну, я не переживаю, бо моя ціль поки докачати всіх до п'ятого. Хм, давайте chopper докачаємо. Я ж така п'янка. Так, да, в нас все вистачає. Бачите, тільки зранку, точніше, пів хвилин п'ять назад активували chopper, а вже зробили його п'ятим relic. Непогано, і як бачите, в нас три relic і три relic п'ятого рівня. Можемо ще зайти подивитись на стати, моди ужасні, але тим не менш, Health Protection, швидкість, ну і дамаг. Ну він саппорт, тому нормально. У Гери нашій, що відбувається, також непогано, швидкість маленька, damage, ну піде. Ну, наступний relic у нас буде Кеннон. Я, мені здається, вже почав трошки бити йому шмотки, да, бачите, вся кіратека набита, і інжектор, в принципі, наб'ється. Можемо трошки його підбити. шістсот, мені здається, якраз під нього я і хотів підфармити. Давайте спробуємо. десять спроб, три шматка, десять спроб, Два шматка. Ще десять спроб. М, давайте трошки залишу я під фарм персонажів, бо якщо я пам'ятаю правильно, сьогодні я ще не заходив, нікого не бив. А бити шматочки дуже важливо, бо треба відкривати персонажів, дофармлювати те, що ми хочемо дофармлювати. Так, раз, два. І кораблики в нас, да, два кораблика. Може ми... О, ми зібрали корабль Боска, вас вітаю. І трошки ще енергії залишиться на цей корабель, буквально дві спроби. Ну, впали шматочки на рей, теж непогано. В нас назбиралась ціла, ціла купа листів, хочу їх розібрати, але бачите, в мене вже не влазять навіть моди, тому треба трошки їх попродавати, і мені здається, вже і нема що толком продавати. Е, яка в мене буде зараз стратегія? Е, дивіться, хочу вибрати моди першого рівня. Так, е, пу-пу-пум. Відфільтруємо. І хочу вибирати моди, де нема швидкості. Тому що, якщо чесно, вони не дуже, щоб мені потрібні, бо треба розганяти швидкість персонажів, тому можна щось попродавати і трошки звільнити місце. Е, ще яка є стратегія, дивіться, якщо у нас, наприклад, є фіолетовий мод, в нього вже відкрито три страти, качаємо до третього рівня, бачимо, що у нас відкрилось, це здоров'я, відповідно, не швидкість, не цікаво. І от така в нас буде логіка по відбору поки що. Трошки довго, тому, тому, певно, ми зайдемо по сторінці в наш менедж моди і просто удалимо наші білі. Але почистити моди нам все-таки треба буде скоро, тому що вже їх дуже багато і не можемо набивати нові моди цікаві, які нам треба для прокачки нашої. Так, переходимо назад на листи. І давайте все-таки розберемо пошту, забираємо ці моди. Так, далі ми виграли територіальну війну днів шість назад. Три зети, дуже круто, ресурси хай будуть. Так, це ежедневні, ежедневні, ежедневні. Це в нас була Гранд Арена сто років назад. Так, бачите, ми взяли восьме місце, проіграли всі бої. Тим не менш, необхідні ресурси теж будуть. Так, це добові, добові, добові. Е, клан бос, це наша персональна нагорода. Це нагорода за клан. Непогано. Да, це не цікаво, це не цікаво, не цікаво, не цікаво. І ми виграли ще битву за територію. Наші взяли сім зірок, двісті кристалів, дуже круто. Ця валюта необхідна. Тут дуже все цінне, кіратека, шматочки на реліквію. Забираємо. Е, поки не забув, давайте доб'ємо битви за моди. У нас тут три локації залишилось, і тим паче хочу їх бити, бо треба шматочки на слайс. Ну, якісь треба. У нас все-таки виросла пачка, тому давайте швиденько забіжимо до нашим основним отрядом. Ось таким. Наші вже три реліквії.
В принципі, дуже легко добиваємо всі битви на моду. Все-таки наша пачка підросла за цей час. І непогано, ми все це закрили. Можемо подивитись, чого у нас мало, наприклад, цього. І зайти підфармити трошки шматочків для слайсу. Тепер я хочу все-таки під кінець підкачати нашу трошки пачку. Це основну Іден і перший порядок. Ми почали їх минуле відео прокачувати, одягати, активувати, і бачите, вже трошки маємо шмоток для них. Але спочатку, звісно, качаємо бойові пачки, робимо рейндж трупера tier дванадцять, тобто вже скоро і вони підуть до relics. Далі кого робимо? Танчика tier одинадцять. Круто. Це у нас буде tier десять. Угу. Ну, а тут у нас все по потрошечки, потрошечки. Дуже в них велика проблема — це моди. Якось ми зробимо вечір, одягнемо її, поміняємо. Так, тут одягаємо шмотку і тут одягаємо шмотку. Що у нас виходить? В принципі, виходить непогано. Звісно, Фенікси набагато сильніше поки що, але свої задачі Іден Паті робить. Пер, перший порядок, Кайло Рен вже одну шмотку загубив, не страшно. Цього робимо tier десять вже, цього сідьмим, цього п'ятим. Смішно, звісно. Одразу шостим робимо. І чогось у нас тут не вистачає. Угу. Ну, давайте зреквестимо. Думаю, швиденько у нас нападає все, що нам необхідно. Так, тут у нас шостий tier. Ну і знов таки не вистачає саме цієї шмотки. Давайте одягнемо Кайло Рена, що можемо одягнути. В принципі, наші П П також потрошки прокачуються. Ну, давайте. Ем, <laughs> Щось не хочеться цей ресурс поки витрачати на нього. А всякий хлам можна повитрачати, поодягати. Скоро будемо забирати шостого чо, ето, бі бі вісім. Треба чотири шматочки. А може одразу і підемо на сімірку, як назбираємо всі шматочки. І тоді нам буде вже легше робити нашу наступну ціль. Так, давайте ще пару плюсиків позакриваємо, щоб не засиджувалось воно тут необхідні ці ресурси.
Так і так. Звісно, з тим, як ми зараз фармимо байки, прокачувати персонажів дуже швидко, дуже легко. Да, це витрачаємо. Тут, в принципі, вже йдемо на десятий, одинадцятий тір. Угу. Треба вісімдесят перший рівень. Та, пожалуйста, хоч вісімдесят п'ятий. В нього це за макшином, ем ка дев'ять, супер. Це їх зібрали. А раз ми заговорили про наступні цілі, я уважно читаю ваші коментарі, я знаю про головну, в принципі, ціль гри. Зараз це збирати легенди, і краще дійсно, як мінімум, лягти в тому напряму. Е, кого вибрати? Тут є чотири світлих, чотири темних. Я вибираю Рей. Чому? Ну, по-перше, е, імператор я вже зібрав на мейні. Зараз буду починати збирати Рей, е, Лею. Я почав без неї, але це дуже довго для новичка. Я боюсь, що я там упрусь. Цих хлопців збирати ще складніше. Кайл Рен, не знаю, не хочу, тому хочу збирати Рей. Чому б і ні? І для неї треба, як бачите, першу умову, це Rey Jedi Training. Переходимо в Solo Journey і знаходимо саме її. Тут для нас треба зібрати п'ять персонажів, звичайно, Рей, Фіна, бі бі вісім і Чубаку і Хан Соло старих. І я їх вже почав їх збирати, і також почав збирати Фіна за клан валюту. Ну, а бі бі вісім, ви знаєте, я б'ю через перший порядок, тому їх і почав збирати. Е, давайте активуємо всю цю пачку. Угу, перейдемо сюди, Journey Guide. Як бачите, зірки потрошки йдуть. Цього хлопця активовуємо. Чубака. Мені здається, тут є чотири версії Чубаки, а це один з них, старий Чубака. Рей ми вже знаємо, бі бі вісім хай поки такий буде. Активовуємо Фіна, щоб нам було легше шматочки його збирати. Він дуже легко фармиться за клан валюту. Взагалі нема проблем, можна ще й за зелену фармити. Тут як вам більше подобається, можна так, можна сяк, можна за кантіну, але взагалі не раджу, тому що зелена валюта це майже безкоштовно, ну і клан валюта теж дуже дешево. Активуємо старого Хан Соло. І давайте сходимо, підфармимо пару шматочків. Я прикупив трошки енергії кантіни. У мене дуже багато кристалів, я можу робити майже що я хочу в цій грі. Тому давайте двадцять спроб. І нам випало вісім плюс шість шматочків. Як бачите, і Чубака, і Хан Соло падають з одної локації. Дуже зручно. Ще двадцять спроб. Ого, шістнадцять плюс десять. Непогано. Да, і все. Далі вже по двісті кристалів не будемо.
Робимо йому трьохзірковим і Чубаку також трьохзірковим. Наша ціль, в принципі, зробити їх сімизірковим, і тоді без проблем заберемо Рей. Як я пам'ятаю, там не дуже складні умови для неї. Давайте зайдемо, глянемо. На топовому тірі треба дев'ять сімсот, чотирнадцять тисяч мощі. Ну, це, по суті, дванадцять тир, може навіть менше. А все, що дванадцять тір з кланбайками, це взагалі не проблема. Давайте на фіналочку ще зайдемо на, один, на одну подію. Це називається галактичні дари. Тут нам треба пачку мати розбійників або мисливців за головами. Е, і ми що можемо отримати? Це шматки різних героїв. Сюди не підемо. Тут складненько, сюди не знаю. Хочу сходити на другу локацію. Мені здається, що чим далі, тим вони складніші. Подивимось, чи зможемо ми її затягнути. Боска ставимо в лідера, як ви мені радили. Да, вся наша пачка. Подивимось, чи їх вистачить тут. вісімдесят п'ятий рівень. Ну, якщо ні, підемо на першу локацію, щоб зафармити хоч щось. Як бачите, майже без проблем забрали. Тобто, я думаю, другу спробу сходимо сюди. Цікаво подивитися, що це за герой. На мені його поки ще немає, а бачу, що плюс-мінус він десь використовується. Тож будемо фармити. Е, ну і підсумки четвертого місяця. В принципі, ви вже всі їх бачили. Ми зібрали три, три relics, довели їх до п'ятого relics, розібралися, як швидко дешево фармити частинки для relics, активували пачку першого порядку і потрошки її прокачуємо. Е, дозбирали пачку Іден, у нас вже всі сімізіркові, і почали непогано їх прокачувати. Е, забрали три дроїда. Де у нас тут наші дроїди? Дроїди, дроїди, дроїди. Да, забрали ми Хуєнга, забрали повністю ар два де два і забрали бі бі вісім на п'ять зірок. Теж непогано. Добили моди, поставили собі ціль по легенді. Непогано. Будемо прокачуватись далі. Дякую вам за увагу, підписуйтесь, залишайте свої коментарі, а ми погнали далі.